Пепсі. А ну губки покажи.
Мавпочки екопарку Ковалівка переїхали у новий будинок. Сучасне просторе приміщення розраховане на 17 вольєрів та призначене для мавп усіх видів, розмірів та з різних географічних зон. Вони вже освоюються на новому місці.
В цю суботу ми будемо відкривати цей дім мавп. Ми його будували практично рік, дякуючи волонтерам, які дійсно допомагали нам, які допомагали нам будівельними матеріалами. Дуже багато людей небайдужих відгукнулося на допомогу. І разом спільними зусиллями ми побудували це приміщення.
На вході в мавп'ятник відвідувачів зустрічає емблема екопарку Ковалівка – усміхнене дерево, хлопчик зі скейтом, тукан та лемур. Окрім рельєфної, монтують і об'ємну композицію. Створює її художник, він же і зварювальник Дмитро.
Буде дерево. Варимо каркас, тоді обліплюємо з улибкою. Приїжджати, подивитись.
Тепер, кажуть, в екопарку місця має вистачити усім – і хвостатим переселенцям, і тим приматам, які ось-ось з'являться на світ.
Тут знаходяться тварини і наші, і тварини з Фельдман екопарку, і з інших парків переселенців. Тобто тут збірна, дім збірних мавп з усієї України.
В екопарку Ковалівка зараз живе близько 30 видів мавп. Чимало тварин евакуювали з Фельдман екопарку, врятувавши від обстрілів.